Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, вітаю вас на другій спробі вибратись з маленького балансу. Ну а почнемо ми з кейсу, який йдеться по унікальному промокоду atomf77, що діє одноразово на один аккаунт, і також працює від 500 джипонтів. Я думаю, це вже всім відомо, і зараз він мене не окупає, ну нічого страшного, можна зробити так, щоб хоча б от 150, 1500 вже не будемо так розмахуватися, от 150 може випаде, прикольно буде, якщо випаде, і зупиняється в Давно в мене таких апгрейдів не було, так, продаю. Окей, ми можна рахувати в окупі з того кейсу, якщо ми візьмемо також апгрейд в рахунок. І новий кейс. Подорож до Венеції, я так розумію. А ну-ка, що звідси може падати? Ну, цей Deagle, я так розумію, буде падати. Єдине, що тут окупне, звісно, це все теж буде окупне, але не так часто воно буде траплятись. Ладно, кручу один раз і Space Cat, це, по ідеї, окуп повинен бути. Так, це 43, ми відкрили за 39. Ще разочок і, може, знов зловимо щось гарне. Зевс, почекайте, скільки ти коштуєш? 47, окей. Я думав подорожче, бо це якби новенький Зевс, але бачите, він все-таки став коштувати дешевше. Так, скільки ти коштуєш? Це 40, це теж окуп. Ну, ми спробуємо зробити соточку з цього скінчика, 33% шанс. І починає, мені здається, занадто, да, і тому нічого мені не випадає. Ну, нічого страшного, адже сьогодні будуть безкоштовні ці всі кейсики. Пропоную... Олин не хочеться робити, можна просто оцей дзеркало відкрити і може щось з цього, в принципі, і випаде нам. Атака, векторна атака, це... Ого, векторна атака. А що за якість? Стоп, це найдешевша випала векторна атака. Так, мене це цікаво. Да, це найдешевша векторна атака, вона так коштує. Прикиньте, жорстко. 893 в мене є на балансі. Давайте потихеньку Продовжуємо відкривати. Хочу оцей кейс три рази відкрити за 300 G-поінтів і зробити невеличкий контрактик. Якщо, звісно. Ладно, ми оце продамо і просто відкрию ще раз. Ще раз відкрию. Таким чином, в мене баланс точно такий же, який і був. І плюс контрактик зверху 54, 45. Контракт на 189. Будь ласка, окупи мене. Може, як дати 40, так і дати там 400, да, з чимось. 100. Окупає, окупає 215, це окуп. Ладно. Оці кейси можна ніби, да, повідкривати. Давайте, 5 штук не хочеться. Давайте по одному, по одному. Забагований кейсик. Це окуп, nice. Тепер Fight Club. Так, це теж гарний, причому окуп. Окей, гарні вайби. Це теж має окуп. Стоп, а що? Ні, якщо всі мене звідси Ну, це не окуп, так? Да, це не окуп. Не буду продавати, просто це піде в апгрейд. Це теж окуп, якщо що. І вже нафармив 1100, плюс оцей апгрейд. Ну, давайте апгрейд зробимо красивий на 500. Прикиньте, випаде, буде шокуюче. Оцей глок може. Почекайте, почало дуже повільно. Стоп! Не вистачило. Ви прикиньте, там би просто. Я б, скоріш за все, якби вибрав оце щось, ну воно випало б, бо там вистачило б цієї смужки. Ладно, відкриваю. Перший безкоштовний кейс. 13 падає. Нічого страшного, адже ми вже зробили по факту X. Ну ладно, трошки не X2, ну майже X2. Можна відкрити кейс канікул. Отак от 5, 5 скільки це? А, ну 275, давайте. Давайте відкрию і зроблю, може, контракт, якщо прям не буде окупати. Так, це скільки? 82, nice. 51, 60. Давайте оце продаю і відкриваю ще два кейсики. 110, раз не окуп, оце. Так, це скільки? А, ну да, 55, окей. Контракт з 5 зброї. 246. 246, ай-яй-яй, в шляху отако, ну, типу. Ого, це мінімалка, да. Це, походу, мінімалка. Ладно. Ладно, давайте ризикнемо. Це, коротше, рубрика, хто не зрозумів, ми рухаємось з маленького балансу. І тобто, що мені випаде, це нікому не зрозуміло. Пропоную зробити невеличкий all-in. Let's go. Може, щось мені випаде звідси, але. Давай. Зупинись. Ні, Фома. Ну, Фамас може і 800, ладно, коштувати, він може окупити. Да, nice. 920 він коштує. Все, all-in я не хочу робити. Що мене жорстко окупило? Оце, да? Давайте три кейсики, може три окупить. 297 і Раз окуп, до речі, два, а оце не окуп. Оце не окуп, але в сумі гарно, в сумі дуже непогано. Апгрейд. І якщо ще апгрейд цей зайде, наприклад, на 300 G-поінтів, шанс 15%, але починає занадто сильно обертатись і не випадає. Тим часом оцей кам'яний кейс доступний. Також, я думаю, багато хто бачив новину. Ну, ні для кого вона вже не нова, що зараз ну, якщо ти кидаєш комусь скін на обмін, то ти 7 днів можеш якби відмінити цей обмін, навіть якщо інша людина його вже прийняла. І таким чином робити депозит скінами на сайт стало трошки важче, адже тепер 7 днів будуть гроші утримуватись. Ну, це тільки зі скінів, якщо деп йде, а з усього іншого нормально, начебто. Ну і ще от невідомо, як буде при виводі предмета, адже, ну, скоріш за все, буде така система, що якщо, типу, ти вивів, а тебе захотів заскамити і назад вернути цей предмет, який ти вивів, тобі просто буде на баланс сайту. Ой, ну да, от сюди, коротше, от сюди повертатися цей от скінчик або предмет. І тобто його можна буде вивести заново, він, можливо, закупиться у іншого продавця. Сподіваюсь, я гарно пояснив, <laughs> хоча ніфіга не гарно я вам пояснив. Окей, GG. О, 123 Deagle, 38 і 41. Це 203, відкрили за 237. Можна зробити all-in, може? Чи не all-in? Ладно, давайте good game. Просто один відкрию, прикиньте, випаде Deagle, який називається, ну, пульс. Пульс скільки? Це 80, да, взагалі? Це, до речі, окуп. Це, до речі, окуп 462 і пікнік. Будь ласка. Я, скоріш за все, допустив фатальну помилку. Fade, fade, fade. Скільки? 158, окей. Окей. А, є ще цей кейсик. Давайте зіб'ю шанси. Спробую зробити на 400. Прикиньте, випаде. До речі, почало. Стоп. Ні. Не випадає, ладно. А от ти, може, випадеш на 600, давайте. 600, чом би ні, може поверне. Ну ні. Ні, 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 воно десь ось тут і ось тут зупиниться, да. Да. 606 я все злив. Дуже гарно. В лапках ні. Відкриваю 195, та ж сума приблизно падає, можна закинути все в контракт на 190. І нарешті, може, видасть нам контрактик. 89 він видає. Окей, тоді я ставлю це в 500, 500, чому би ні. Може, випаде 15% все-таки шанс і ні. Не сьогодні, не сьогодні заходити такому апгрейдові. Апгрейдові.
Пінгвіни Мадагаскара, дві штучки, все, що я можу зробити. Під кінець вже, я так розумію, 150 це окуп і 211 окуп. Ладно. Продаю. Продаю 475 є. Давайте спробую заолинити і відкрити на весь баланс Shark Case. Так. МП9 це окуп має бути, це 538, не супер великий, але бронзовий кейс на дорозі не валяється. Скільки ти коштуєш? Ти 301 коштуєш. Це камбек. Це невеличкий, але все ж таки камбек. Може лабубу один кейс відкрити, один лабубу кейс і. Може видасть, а може і ні. В принципі, як з усім. Ну, рукавиці були. Ой, подивіться, як близько до рукавиць, але ні. Окуп є, 1000 теж є. Пропоную зробити невеликий all-in. Ну як невеликий? Максимальний за цю рубрику і за цю серію. Давай. Просто, просто видай. Так, оце мені дуже. Якщо за 2900, чи за косарь рівно? <laughs> Рівно за косарь. Ну, типу, це класно з 666, але. Ну, ніби не то, да? Не то пальто. Окей, цей баланс просто залишиться в мене на наступну серію, тому очікуйте. І я сподіваюся, я зможу в наступній серії хоча б дозволити, ну, мати такий баланс, щоб відкрити оцей кейсик. Тому очікуйте. До нових зустрічей.